Є. Той скаже до Господа, охорона моя, та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він повирве та полова, з з купни, він пором своїм вкриє тебе і під крильми Його заховаєшся, ж ти, щит та лук, Його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що в день пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить од півдня. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима. Подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господь, охорону мою Всевишнього, ти учинив та своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету Твого удар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб ти вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа, ти наступиш, левчука й крокодила, ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене. Кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі. Врятую Його та прославлю Його. І, і легкістю днів я насичу Його, і він буде бачити спасіння моє. Амінь. Оці такі слова.